За незаконний перетин державного кордону штраф до ста сімдесяти тисяч гривень або ж ув'язнення до трьох років. Кабінет міністрів уніс на розгляд Верховної Ради законопроєкт про посилення відповідальності за правопорушення, пов'язані з виїздом за кордон у воєнний час. Відповідний документ розмістили на сайті парламенту. Також кримінальну відповідальність пропонують встановити за використання підроблених документів та пошкодження прикордонної інфраструктури. А ще розгляд адмінсправ про незаконний перетин держмежі передати прикордонникам. А якщо військовозобов'язані покинуть, повернуться в Україну добровільно, кримінальної відповідальності уникнуть. Законопроєкт був підготовлений Міністерством внутрішніх справ. Давайте послухаємо.
Наша відповідальність – забезпечити безпеку держави та підтримати її обороноздатність у найскладніший час. Сьогодні, на жаль, ми бачимо масові спроби ухилитися від мобілізації через незаконний виїзд за кордон. Як показує практика, адміністративні штрафи не стримують порушників. Водночас законопроєкт передбачає баланс. Ті, хто повернеться в Україну добровільно, можуть уникнути кримінальної відповідальності.
Отже, обговорити цю тему ми запросили Андрія Осадчука, народного депутата України від фракції «Голос». Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Андрію, ну незаконно перетинати кордон насправді можуть же ж не тільки для того, аби уникнути мобілізації. От, власне, питання виникає у мене перше стосовно цього законопроєкту, стосовно того, а кого, власне, він стосуватиметься, і ось безпосередньо ось цей штраф та ув'язнення усіх людей чи чи тільки чоловіків призовного віку?
Ну, ви знаєте, питань дуже багато, і я так само, як і ви, хотів би їх задати авторам цієї ініціативи, бо ви ж чітко е, тільки що визначили, що це Міністерство внутрішніх справ розробило е, цей проєкт, е, Кабінет міністрів нібито підтримав. Е, на сайті Верховної Ради це е, сьогодні обнародовано. Тобто Комітет правоохоронної діяльності фактично сьогодні тільки отримав сигнал, що треба почати займатися цим питанням, і ми, безумовно, будемо його розглядати. Але, ви знаєте, я би хотів загальний дати такий коментар, чому мене ця ініціатива дуже печалить, можливо, не тільки насторожує, бо в будь-якій професійній діяльності, знаєте, який основний критерій, або один із основних? Це вчасність. От все треба робити вчасно. А в українському селі це трансформовано в вислів «вміло готувати та не вміло подавати». І коли зараз ми в кінці серпня двадцять п'ятого року намагаємося врегулювати питання, які, напевно, треба було врегульовувати, не знаю, хоча б в серпні двадцять другого року, то це, звичайно, дивно. На жаль, в державі Україна під час Великої війни не було якоїсь змістовної політики щодо контролю і перетину кордону. Бо з одного боку ми з вами останні десять років боролися і отримали безвіз, який про те, що ми максимально вільно перетинаємо кордон в будь-якому напрямку. З іншого боку, так, воєнний стан, але зробили найпростіше, просто максимально закрили кордон. Хоча всім зрозуміло, що якщо жорстко робити е, якусь таку дію, без якихось зрозумілих виключень, правил і процедур, то будуть зловживання. І я вам не відкрию таємниці, що десятки тисяч людей, використовуючи різні способи, там той самий шлях, систему, е, підробку документів, що завгодно, покинули країну. І це тривало три з половиною роки. І коли зараз вирішили в ем ве ес закрутити, як то кажуть, гайки, я думаю, що це навряд чи знайде широкої підтримки у Верховній Раді України. Я розумію дуже військових, я дуже розумію логіку військових. Але саме для цього і існує цивільний парламент в демократичній країні, який повинен це збалансовувати. Ще раз, ми детально ще не працювали з цим документом, але на слух те, що і ви кажете, і я чув сьогодні вже з декількох джерел, я думаю, перспективу має посилення відповідальності за підробку документів.
Угу.
Так, підробка документів – це дуже погано в будь-якому випадку, тим більш, коли це використовується при перетині кордону. Так само мені імпонує ідея дати більше повноважень Державній прикордонній службі щодо контролю взагалі прикордонної зони, бо це має бути їхнє господарство, вони мають проводити там і слідчі дії, і розслідування, це, напевно, справедливо. А от, от вся історія про е, жорстке посилення відповідальності за е, незаконний перетин кордону, щось мені мій досвід підказує, що ні на рівні комітету, ні тим більш на рівні зали Верховної Ради ця ініціатива навряд чи знайде підтримку.
Ви від себе чи від фракції плануєте подавати свої пропозиції, які ви щойно нам озвучили, для того, щоб врегулювати це питання? Ну, наскільки я зрозуміла з ваших слів, що е, ваша позиція така, що регуляція е, перетину контр... кордону має бути, тільки от метод вас не влаштовує, той, який зазначений от е, в цьому законопроекті. Я правильно зрозуміла?
Дивіться, регуляція вона ж і зараз є.
Угу.
Мова просто про те, що зараз, якщо я чи ви незаконно перетинаємо кордон, тобто з України в будь-який інший бік, то за це є адміністративна відповідальність, адміністративний штраф, який насправді не дуже великий. Що пропонує Кабінет міністрів, а точніше ем ве ес руками Кабінету міністрів, це підняти відповідальність до рівня кримінального злочину.
щоб за незаконний перетин кордону особу могли ув'язнити в якості покарання.
Так.
Так от я говорю виключно про те, що на третій з половиною рік війни, коли державна влада закривала очі на десятки тисяч, а може й сотні тисяч зловживань, пов'язаних з перетином кордону, і зараз пропонує, а давайте ми на кінець-то наведемо порядок і запропонуємо кримінальну відповідальність і тюремне ув'язнення за такий штраф, то от я, з точки зору мого досвіду політичного, думаю, що ніхто цього в Верховній Раді не підтримає. А чи будемо ми подавати правки? Ну, я тут не від фракції, тут я від себе маю казати. Ну, ми ж працюємо з усіма ключовими законопроектами. Це наша робота. Рутинна, нецікава, <laughs> дуже тяжка насправді. Так, звичайно, ми над цим будемо працювати, але я вас запевняю, що ця новина, яка сьогодні є, може там трохи сенсаційною, але це звичайний рутинний процес, який займе місяці, перш ніж дійдемо до якогось розгляду в залі Верховної Ради.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що знайшли час на розмову з нами. Андрій Осадчук був в етері Суспільного, народний депутат України від фракції «Голос».